Кожна країна має свої культурні маркери. І те, що працює в Америці, чи те, що працює в Франції, не працює в Україні. Тому що, наприклад, французи теж мають свої теми табу.
Абсолютно.
Умовно, я не знаю, які там табу, але уявімо, що це фіолетовий колір. І от ви Франції, і я не уявляю, щоб якась там компанія зробила щось з фіолетовим кольором, бо всі знають, що це табу. Так само і в Україні. Просто мені трохи прикро, що умовно маркетологи чи оці всі іноді ес ем ем-агенції, вони не є в контексті. І для них сфотографуватись на круасанах – це ок, тому що так вони побачили в Пінтересті. Це ок, тому що треба повернути увагу. Це ок, тому що ми так на-, надихнулися Ейфелевою вежею. І все, але це не працює в Україні.
Абсолютно.
І ось ця думка про те, що кожна культура має свої тригерні теми, кожна культура має свої маркери, кожна культура переживала щось. В Ірландії, мабуть, теж є щось, де в них є тема табу. В нас це тема хлібу. Тому що попри те, що і зараз, до речі, навіть коли ми сказали, так, Наталію, ви згадали про Голодомор, це безумовно, це перше, що спливає. Але разом з тим, зважаючи на повномасштабну війну, ми маємо тисячі знищених гектарів пшениці. Тобто це не тільки минулий контекст, це те, що ми маємо зараз.
Угу.
І цей геноцид пшениці, він відбувається прямо на наших очах.